Вельмишановний пане генерале, шановні друзі, колеги, дійсно цей рік є знаменним, тому що двісті десять років від дня народження великого генія і пророка українського народу Тараса Шевченка, сто дев'яносто років від того часу, коли в славетному місті Києві постав тоді університет Святого Володимира, а нині університет, Національний університет імені Тараса Шевченка. І е, пані Людмила абсолютно слушно наголосила на тому, що ми з вами ніби в такому місці сили. Університет, бульвар, парк, пам'ятник, музей, Національний музей імені Тараса Шевченка. І дійсно тут зосереджена певна сила, тому що всі події новітньої історії України розпочиналися від пам'ятника Тарасу Шевченку. Можливо, в цьому і є запорука нашої незламності. Я пам'ятаю <laughs> двічі в історії крайніх десяти років, дві тисячі чотирнадцятий рік, двохсотріччя від дня народження Тараса Шевченка, і в актовій залі у нас тоді ті, хто змогли приїхати на Світовий Шевченкознавчий конгрес, а мене і двох наших співробітників уповноважили покласти квіти, і ось пустка. І тільки дійсно великий Тарас от з висоти свого пам'ятника дивився і наче сподівався на те, що ми переможемо. дві тисячі двадцять другий рік, два роки тому, коли дев'ятого березня ми покладали квіти, то з північного боку, з західного боку, зі східного боку ми чули вибухи, постріли, але тим не менше дехто з присутніх тут, декого немає сьогодні тут, але нас було небагато, але ми цю традицію тоді підтвердили. Повторили, тому що ми свято вірили і сподівалися, що ось цей омофор дійсно генія пророка, він дасть можливість відбити загарбників щонайменше від Києва, а за великим рахунком звільнити українські землі, поєднати, об'єднати їх в єдину соборну українську державу. Я свято переконаний, що так і буде. І, напевно, дійсно сьогодні ми згадували те, що ось тут на пам'ятнику, на жаль, сьогодні закритому мішками, стендами для того, щоб не пошкодити. Але варто згадати, напевно, ті пророчі слова, які є на пам'ятнику в Каневі.
Ось в цьому серці України, на Чернечій Тарасовій горі, де пам'ятник, де могила і пророчі слова з Кобзаря: «Свою Україну любіть, любіть її во время люте і в кожну важку минуту за нею Господа моліть». Я думаю, що обов'язково ці слова здійсняться, і ми будемо дійсно, як і зараз, як і сьогодні, як і кожну мить будемо згадувати великого Тараса і дякувати Богу, природі, долі за те, що саме для України послав такого дійсно генія і пророка. Дякувати за те, що я інколи жартую, але це насправді лише часточка жарту, даруючи комусь от наші університетські кобзарі, завжди кажу, що можна відкрити на будь-якій сторінці і знайти відповідь на те, що ти хочеш запитати. Тільки треба правильно запитати. Дійсно, це так і є, і, і, і можете переконатись, відкрити будь-яку сторінку з, з тих, що тут кобзарів, чи тих, що тут, і побачите, що це не майже двісті років тому, це сьогодні. Ось саме з цієї причини е, нам треба читати, нам треба знати, нам треба знати, можливо, не того прикрашеного Тараса, якого нам в радянські часи, ну, наприклад, мені в школах чи, чи в університеті давали так, це, це такий був оксюморон, коли на другому курсі ми вивчали історію філософії народів ес ер ес ер, такий чудернацький предмет паралельно з історією зарубіжної філософії. І е, на всіх сторінках синього п'ятитомного видання відомої книги йшло про те, що Тарас Шевченко – революціонер-демократ, який передбачав